Відверто на ух.
Вітаю вас на хвилях Ухрадіо. Відверто сьогодні будемо говорити про модельний бізнес, про те, хто такі ж модельні скаути, які є еталони краси і взагалі про українок в світі моди. Більше нам про це може розповісти тільки та людина, яка в цьому знається, в центрі цієї сфери, це модельний скаут Тіна Стрілковська. Вітаю тебе.
Привіт.
Тіна, як ти потрапила взагалі в модельний бізнес і хто такий модельний скаут, розкажи нашим слухачам.
Потрапила я в модельний бізнес банальніше нікуди. Я навчалася у модельній школі в Тернополі, яка була на той час єдиною у місті Тернополі. Після цього мені написали в інстаграмі скаут One Models, і я вже потрапила в модельну агенцію. Поїхала на свій перший Fashion Week і так закрутилося. Це було дванадцять років тому.
Як вони побачили, що модель, яка може пропонувати, шукати, відшукувати цікаві типажі інших моделей і знаходити їм роботу далеко за кордоном, які працюють з відомими брендами?
Мене розглядали як модель, тобто мене запрошували як модель, не як скаут, але я поїхала на свій перший Ukrainian Fashion Week. Це був, це було просто така як another planet, як то кажуть, і мені дуже сподобалася саме організаційна складова, і замість того, щоб проходити кастинги для брендів, я водила інших моделей на кастинги, тобто організовувала їхню роботу. Я підійшла до свого агента і сказала: дивись, я там маю летіти в Мілан, але я не хочу. <laughs> Я би хотіла займатися більш організаційною роботою. Я організовувала покази, у мене були ексклюзиви на Ukrainian Fashion Week, які я організовувала для відомих брендів. Ось, і в якийсь момент я відкрила для себе скаутинг, бо побачила величезний такий huge скаутинг, кастинг для іноземної модельної агенції. Це була Еліт з Нью-Йорка. У них цікавий скаут, і вона більш детальніше розповіла про цю професію. І я захопилася, і з сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року я вже працюю модельним скаутом.
Подобається, нічого не розчаровує в цій роботі.
Ну, мені нещодавно написали, що у мене в робота мрії, ми з моїм чоловіком посміялися, він каже, в тебе, але я вважаю, що я дійсно знайшла свою роботу мрії. Це та робота, яка мені подобається, яку я готова робити постійно, навіть тоді, коли немає результату. І я помітила, що коли я в цій сфері, яка мені подобається, то навіть якісь там, ну, всяке бувають і піднесення, і падіння. Я зрозуміла, що я якось простіше відношуся до падінь в цій сфері, аніж коли я працювала в тій самій туристичній агенції.
Тобто це дійсно ти вже працюєш за покликанням. Хто тебе оточує? Розкажи мені про тих красунь, про тих дівчат і про тих людей, які створюють щось надзвичайне, чим захоплюються інші люди.
Ну, я б не сказала, що вони сильно відрізняються від людей, яких ми бачимо на вулиці або в кав'ярнях, бо тому що в основному я їх там і знаходжу. Просто вони відповідають певному типажу, який котирується в модельній сфері, і, відповідно, враховуючи Скажімо так, параметри і вимоги модельних агенцій, з якими я працюю, це українська модельна агенція, американська модельна агенція, ось, і я вже, орієнтуючись на це, відбираю. Тобто сказати, що вони там прям якась окрема каста людей, ні. Це такий міф, і моделі не виглядають в реальному житті, так, з макіяжем, завжди зачіскою, на підборах. Тобто, в основному ми взагалі вдягаємося так. У мене мама колись сказала, що як нью-йоркський бомж виглядаю. Ось, ну, відповідно, десь <laughs> близько цього. Тобто, якщо пройтися по вулиці, то ви можете навіть не дізнатися, що ця дівчина модель.
А як самі дівчата, от, як в них є відчуття того, що вони, вони справді цінні, вони можуть бути обличчям відомих брендів за кордоном? Як це дати зрозуміти?
Скажімо так, є певні типажі, вже за дванадцять років моєї роботи, колись там я як починала як модель і так далі, тобто я вже розумію, хто де може працювати. Зазвичай про модельну сферу думають такими стереотипними, скажімо так, баченнями. Знаєте, всі дуже високі, дуже стрункі, бо тому що це подіумні моделі, але це один із величезної кількості типажів, які існують в цій сфері. Просто саме подіумні моделі, вони більш медійні, і через це складається таке викривлене уявлення про моду, що всі худі і високі. Насправді зараз моделі працюють і плюс сайз, це дівчата таких ікс ель, ікс ікс ель розмірів і так далі. Тому, відповідно, в залежності від того типажу, ми сформуємо стратегію, це все стратегію просування, ми як продюсери виступаємо, так? І, відповідно, ми все проговорюємо від першого кроку і там до якого фінальної точки ми хочемо дойти. Але також це в залежності від того, який типаж, які дані. Ось. І важливо, що модельна агенція займається моделлю. І, тобто, будь-яка модель, яка в нас працює, незалежності, чи це топова модель, яка вже там у нас є обличчя Gucci два сезони, так, чи там дівчинка, яка тільки починає, вони всі для нас цінні, бо тому що це кожен діамант, кожна з неї із них, бо ми з хлопцями також працюємо, є діамантом, який потрібно правильно обробити, як то кажуть. І, відповідно, ми цим і займаємось. Так що кожен цінний.
Бувало так, що прогулюєшся рідним містом і не бачиш молодих людей, і ти розумієш, от це модель. <laughs> Чи підходиш, чи все ж таки шукаєш на інших платформах і розумієш, що та людина вже готова, а не треба її переконувати.
Ну, переконувати не потрібно в основному, бо тому що вже коли ми там обговорюємо, я би не сказала переконувати, я би е, назвала це пояснювати, бо тому що сфера, на жаль, обросла шаленими міфами з дев'яностих, де люди інших професій називали себе моделями, скажімо так. І, відповідно, дуже багато міфів, і ми просто пояснюємо. Ми, тобто, максимально відкриті до співпраці, ми всі контракти е, обговорюємо і так далі.
Тому ми більше пояснюємо, аніж переконуємо. А що стосується моделей, я вам скажу, що найкрутіші типажі, які я коли-небудь скаутувала, це зараз дівчинка з Тернополя, яка зараз працює по контракту в Японії. Після цього вона йде в топову модельну агенцію Мілану, була знайдена в вулицях міста Тернополя.
Уявляєте? Неймовірно.
Так, так, в нас дуже багато реально модельних дівчат, і це навіть в мене в агенції говорять серйозно в Тернополі, бо тому що в мене є декілька моделей скаутованих саме з Тернополя.
Супер.
І е, Вінсент каже, серйозно, що це за місто у вас таке? <laughs> Бо тому що зазвичай е, з модельним типажем народжується один відсоток населення планети. Він каже, що один відсоток в Тернополі, я кажу, скоріш за все так. І ще одну дуже класну перспективну модель я знайшла в черзі <laughs> в форум Львів. <laughs> Ми з нею стояли, вона стояла за мною, і, напевно, вона подумала, що я трошки crazy, бо я, тобто вона була в кепіку, нахилила голову, а я так нахиляюся і так, і так.
Заглядала, чи, чи це, чи це, чи не це.
Я так дивлюся, вона так на мене дивиться, напевно, якась куку. Я вже потім до неї підходжу і кажу, дивіться, ви ніколи не думали про модельний бізнес? Вона каже, я так і зрозуміла, що ви з модельної сфери. От, і вона також одна з найбільш перспективних моделей, які можуть працювати на дуже високому рівні.
То бачите, досягнення досить такі класні, високі, що додає натхнення і мотивацію працювати далі. Про типажі ти дуже часто згадуєш, які зараз, напевне, найзатребуваніші типажі моделей, так?
Я б не сказала, що є якийсь типаж прям дуже затребуваний. Вони зараз максимально, скажімо так, ці еталони краси, чи як їх там називають, бо ми вживаємо типажність. Ось, і вони максимально розтягнулися, бо зараз є запити, так як і на модели п'ятдесят п'ять років плюс, є на моделі plus size, є на комерційних моделей, є на fashion-моделі, є на strange моделі, і там, ну, тобто дуже велика їх кількість. Просто е, певний типаж може працювати для певних видів клієнтів. Тобто комерційні моделі зазвичай працюють на такі бренди, як ми от бачимо там в Єві або тих самих магазинах косметики, е, на постерах висять. Оце комерційні моделі. Тобто дівчинка, яка в мене з Тернополя працювала в Кореї, вона більше fashion. Вона дуже класно працювала на Fashion Week в Кореї. То вона взяла чотири шоу, що типу дуже класно в свій перший сезон. Ось, немає якогось такого прям дуже затребуваного, просто важливо розуміти, який типаж, і вміти правильно побудувати стратегію для того, щоб цей типаж поставити на певний щабель кар'єри. Тобто це побудова кар'єри.
Спочатку потрібно навчатися в модельній школі для того, щоб потрапити до ваших рук. <laughs> Якісь потрібно знання для цього.
Ні. Ні.
Вони можуть бути такими а-ля майстер-класом і дуже швидко передаватися, якщо типаж підходить саме тій компанії, так?
Не обов'язково. Напевно, мене модельні школи поб'ють потім десь. <laughs> Але я вам скажу чесно, не обов'язково проходити модельну школу для того, щоб працювати в модельній агенції. Я не проти модельних шкіл, бо колись у мене самої було вісім модельних шкіл по Західній Україні. Ось це не є погано, це є класно, але просто ті модельні школи, з якими я зараз співпрацюю як скаут, тобто вони програму підганяють по наших рекомендаціях, тобто вони ставлять дефіле таке, яке дійсно котирується в модельній сфері. Вони ставлять фотопозування, яке котирується в модельній сфері. Але дуже багато модельних шкіл, я стикнулася з тим в нашій столиці, що дуже багато модельних шкіл відкривають ті, хто не працював раніше в модельній сфері, не було моделі, нічого в цьому не розуміють. І коли до мене дівчата приходять з цим дефіле, до нас в агенцію, нам ми витрачаємо дуже велику кількість часу, щоб перевчити. Тому я би модельну школу більше сприймала як, так, можливість, як потрапити в цю сферу, але також більше сприймати це як саморозвиток, бо тому що там реально дуже багато класних речам вчать, які потрібні нам в реальному житті. Колись мені це також допомогло. Ось. А так, то не обов'язково.
Експрес-методом навчаємо, так? <laughs> Це найважливіше, що потрібно для певного випадку.
Так.
Які якості цінуються в моделях? Тобто краса, і е, я думаю, що це теж таке воно поняття дуже, е, <laughs> дуже багатогранне і розтягнуте, так.
Розтягнуто.
Е, як для тебе, як для модельного скаута, кого можна вважати красивим, і чи ви взагалі використовуєте це слово як красивий, чи більше от там типажний, там і у вас якісь інші характеристики? Але все ж таки, які якості цінуються?
Я, напевне, здивую. Так, модельна сфера – це про естетику, але найбільше в модельній сфері цінується освіта.
Ого, яка саме освіта?
А, дивіться, велика кількість моделей мають освіту Гарвард, бізнес school, school і так далі. Найбільше цінується освіта. Зараз англійська мова – це must have, просто вона повинна бути обов'язково і навіть не на базовому рівні. Тобто, якщо модель хоче працювати в тому самому Нью-Йорку, це має бути рівень англійської не менше бі два. Тобто, для того, щоб вивчити англійську на, так, на такому рівні, потрібно, скажімо так, багато працювати. Я хоч вже працюю з американцями тривалий час, в мене все одно от після нашого ефіру я йду на англійську. <laughs> Тобто, так, абсолютно.
Навчання не зупиняється.
Якщо, наприклад, модель не має вищої освіти, агенти такі, тобто, а чим ти займаєшся? <laughs> В них має бути хобі, має бути освіта. Бо тому що модельна сфера, вона дуже перейшла в медіапростір через соціальні мережі. Ми бачимо багато моделей інфлюєнсерів, навіть та сама Кендалл Дженнер і так далі. Тобто вони постійно комунікують. Модельна сфера – це сфера комунікації. Якщо людина не може там підтримувати якісь певні теми і не має інтересів, то в цій сфері немає що робити.
Зрозуміло, це дійсно нове для мене. А щодо соціальних мереж, як ведуть, чи ведуть взагалі моделі соціальні мережі, чи їм там дозволено, можливо, якісь там постити фото з показів і так далі, чи, чи власне є певні якісь табу, і в соцмережі не так контролюється? Чи все ж таки багато чого цікавого і цінного можна знайти на сторінках моделей?
Потрібно вести взагалі-то соціальні мережі, але мої моделі, яких я скаутую, вперто цього не роблять. <laughs> Хоча це би дуже сильно посприяло кар'єрі, бо тому що дуже часто, коли ми там вже комунікуємо навіть з тими міланськими модельними агенціями, вони кажуть: скиньте, будь ласка, інстаграм-моделі. І я кидаю інстаграм-моделі і думаю, ой-ой.
<laughs> Життя, просто lifestyle такий.
А знаєте, життя, так, так, там вона, в неї було там фіолетове волосся. Ну, знаєте, в підлітковому віці ми всі любимо експериментувати, так? І там ці такі, знаєте, crazy фотографії, і я така думаю, боже, <laughs> оце буде весело. І тобто ми кидаємо, там мені букер пише, серйозно, це її інстаграм? Я кажу, так, так, це її інстаграм. Кажу, ти ще не бачила інстаграму хлопців, <laughs> так, то все нормально. От, і це дуже важливо, так, бо тому що взагалі-то по-правильному потрібно постити найкрутіші роботи, тобто покази і так далі. Там взагалі моделі, які вже працюють довший тривалий час, видно, що вони працюють, бо я заходжу на сторінку, бачу рілс з показу, вона дякує всій команді, всіх відмічає. Отак, в принципі, правильно вести. Багато хто потрапляє в модельний бізнес через соціальні мережі. Дуже багато хто потрапляє, і тих, в кого навіть підписників більше, вони можуть вимагати більшу оплату за свою роботу, аніж, наприклад, модель там з меншою кількістю підписників. Чому? Бо тому що в Америці і в Європі в брендах вже є спеціальна формула розрахунку, де вони обраховують, наскільки один підписник там в моделі, якщо він запостить, повпливає на їхні продажі. Ну, це, типу, серйозний бізнес насам, ну, насамперед. І, відповідно, соцмережі – це така платформа, де модель може також ще додатково заробляти кошти.
Вона може долучити людину, професіонала, який займається тільки соцмережами і е, знає, як правильно це робити, все спостерігає, фотографує, для того, щоб були красиві світлини, якісь влучні дописи і так далі, бо це є розуміння того, що це буде набагато е, більш оплачувана робота її як моделі, чи там, чи його як моделі. Ось так. Так що, якщо маєте поруч друзів, знайомих, колег, які, і ви помічаєте, що вони неймовірно красиві, незвичайні, то теж їм підказуйте, що як діяти, як бути. А от скільки заробляють моделі приблизно? Чи є? Чи можна хоча б озвучити приблизну якусь суму для того, щоб уявити, наскільки це цінно? Бо це ж не щодня робота, це не, там, можливо, навіть і не раз в місяць. Вона трапляється, тобто наскільки підійшла ти, чи бренду підійшла, чи там шукають саме для такої роботи людей. Тобто це не часто, це не, не щоденно, але є якась оплата, яку ти можеш отримати.
Ну, дивіться, є певні прайси, які там встановлюються на роботу, але ви маєте розуміти, що модель – це не найманий працівник, тобто це підприємець. Дуже багато людей сприймають моделінг як найману роботу, але насправді модель – це підприємець. І як будь-який підприємець, хто там зараз нас слухає, зі мною погодиться, що ти ніколи не знаєш, чи в цього місяця в тебе буде плюс, чи буде ноль, чи буде, не дай Бог, мінус. Тобто оце от просто момент, що треба сприймати модель як підприємця. В нас в цьому дуже часто, скажімо так, люди розчаровуються, бо тому що вони сприймають моделінг як звичайну найману працю, а не як бізнес. Або ще найгірше, що кажуть, це хобі. Я кажу, вам ніхто в житті не заплатить за ваше хобі за п'ять годин зйомки тисячу доларів.
Так.
Тобто це дуже високооплачуване хобі, але зрозуміло, що є ті, хто заробляє, як і в будь-якій сфері, є в цій сфері ті, хто заробляє дуже багато, є ті, хто заробляють, ну, нормально, і є ті, хто не заробляють.
Вони просто не штурмують модельних скаутів, не, <laughs> якби не мотивують їх так для того, щоб шукати інше, і не шукають самі. Чи в чому, з чим це пов'язано?
Ну, насамперед, це питання мислення, все ж таки, бо тому що коли людина підприємець, це дуже багато чого залежить саме від мислення. Є люди, які, я навіть дивлюся, є модель, яка, ну, по всіх моїх параметрах вона має бути топовою моделлю, але вона чомусь не заробляє. У нас зараз є теж хлопчик військовий, він зараз, він вже звільнився через певні поранення, він зараз працює дуже гарно в Мілані, в Парижі він зробив Armani.
Ого.
І він просто такий дуже цілеспрямований, якщо з Артемом поговорити, він дуже цілеспрямований, і він такий, що він розуміє, що йому треба попрацювати, і він розуміє, що це бізнес. А в бізнесі буває по-всякому. І він перетерпів певний е, період часу, і зараз він дуже класно заробляє. А в нас люди дуже часто ще очікують на дуже швидкі результати.
Угу.
А в бізнесі буває таке, щоб бізнес почав бути прибутковим, потрібно сім місяців-три роки. Тому, коли ми очікуємо дуже швидких результатів тут і зараз, то багато хто розчаровується, йде з цієї сфери і має дуже таке нехороше уявлення про неї. Ось тому тут так все сугубо індивідуально.
Які вкладення? Чи великі вкладення в того, щоб виглядати статусно, виглядати як модель? Що потрібно дівчатам чи хлопцям? Можливо, там дійсно в дівчат це набагато більша сума, яку потрібно в себе вкладати, щоб крас...
Не завжди.
не завжди так, щоб красиво виглядати, достойно виглядати і викликати захоплення не в своїх друзів, колег, хто бачить поруч, а коли зустрічають модельних агентів чи модельних скаутів?
Ну, так як я сказала, що головне в модельній сфері – це освіта. Освіта коштує дорого. Заняття з англійської мови з хорошим тічером дуже дорого, я вам серйозно скажу. Тобто це може бути і сто, двісті, і триста, і п'ятсот доларів в місяць. Це лише англійська мова. Але я вам скажу, що, в принципі, догляд не сильно відрізняється від того, який там в повсякденних, скажімо так, житті. Тобто це та сама міцелярна вода, щоб змити макіяж, і там, відповідно, згідно типу шкіри та потреб її догляд. Тому там суми теж дуже індивідуальні. Зрозуміло, що і харчування трішки інше, хоча, враховуючи, як ми їмо піцу кожного разу, то не дуже. <laughs> Так, тобто, ну так ми прийшли, обговорюємо, котра а у нас з моделлю її тато і Дмитрова піца. І ми так собі наминаємо. <laughs> Ну, теж таке. Теж, до речі, стереотип, що ми голодуємо. А, ось, ну, відповідь.
І спорт, так, має бути теж?
Так, але спорт, я вважаю, що це така штука, яка має бути в житті кожної людини, бо тому що мобільність суглобів безпосередньо впливає на якість нашого тіла і нашого здоров'я. Тому коли там я кажу, що моделі мають займатися спортом, на мене так дивляться, ніби я щось надзвичайне сказала. Я кажу, я вам відкрию великий секрет, спорт потрібен не тільки моделям, але й вам також. Якщо ви хочете дійсно провести там довге, якісне життя, а не зранку прокидатися і поперек болить. Такого плану. Тому це також все індивідуально, бо є люди, які мають акне. Тобто зрозуміло, що якщо в людини акне, то це зовсім інші витрати.
Так, що косметолог, ну, тобто в залежності від того, так, чи дерматолог, який буде допомагати в цьому.
Так, дерматолог, так.
Так, ну що ж, дійсно, по догляду, по вкладеннях це більше стосується освіти. Правила етикету, коли вони їдуть за кордон, вони ж теж мають знати якісь правила поведінки. Не тільки в там модельному бізнесі і в ту сферу, куди вони потрапили, але взагалі. Як ти їх навчаєш, допомагаєш, підказуєш?
Я трішки незвичайний скаут, бо взагалі-то робота моя – це просто знайти модель, привести, підписати контракт, і, по суті, на цьому моя робота має бути завершена. Тобто я виступаю як ейч ар-ом, я співпрацюю з кількома модельними агенціями, я вже просто там, враховуючи їхні вподобання, показую ті агенції якийсь там інший типаж. Але коли ми говоримо саме, але я не звичайний скаут, тому я трошки заморачуюсь в цьому плані, і я їх веду протягом всієї їхньої кар'єри. Буває таке, що букер в сезон може працювати одночасно п'ятнадцять-двадцять моделей в різних часових поясах. Зараз в мене шість годин плюс, <laughs> мене раз дзвонили в четвертій ночі. Я деколи, скажімо так, асистую букеру і допомагаю. Але коли ми говоримо про інші країни, звісно, є така річ, як, скажімо так, ментальні якісь особливості, є зовсім інша культура. І зрозуміло, що коли ми вимагаємо людей, які приїжджають до нас, поважати нашу культуру і наші особливості, зрозуміло, що коли ми їдемо туди, потрібно також поважати людей, з якими ти працюєш, і хоча б елементарно почитати, чи немає якихось культурних особливостей, як там, наприклад, коли ти приходиш, треба розутися <laughs> перед тим, як зайти. Так, і на це дуже сильно звертають увагу, бо тому що якщо не розутись і зайти, то в деяких країнах то це вважається неповага. Ну, зрозуміло, що коли вони бачать іноземців, то вони трошки, знаєте, а туристус, знаєте, ну, ну, та, а туристи. Але мається на увазі, що все одно якісь такі елементарні треба знати, особливо з їжею, бо в мене модель раз була в Японії і також пішла в супермаркет, хотіла зробити собі яєчню, виявляється, що там є окремий сорт яєць, який солодкий. Вона про це не знала.
Ого, цікаво.
Це потім вона до мене дзвонила і каже, що це таке? Я, що, що це? Я кажу, ну ти, кажу, як їхала, я ж казала, ну почитай про особливості кухні, кухні і культури, щоб щось не сказати. Наприклад, релігійні всякі культурні особливості навіть в тому самому Китаї, вони дуже цінуються. Навіть був такий скандал з Джіджі Хадід, її на Victoria's Secret показ не взяли, тільки через те, точніше, як її взяли, але не відкрили в Шанхай візу через те, що вона колись в Твіттері в сімнадцятому чи якому році виставила картинку, типу печеньку з Буддою, і типу його скопіювали. І тільки за рахунок цього їй відмовили в китайській візі. І вона пропустила найбільш масштабне шоу в Шанхаї від Victoria's Secret. В таких моментах треба реально бути дуже акуратними для того, щоб когось не образити і так далі.
Ну так, свідомо навіть відноситися до того, що ви постите в соцмережах.
Дуже.
Тіна, про що ти мрієш? А що стосується твоєї професії, що стосується модельного бізнесу загалом?
Я не люблю слово мрія, бо мрія – це щось таке, знаєш, тобто віддалене там десь колись, та коли там...
Ну, такий шалений план твій.
Та, такі, в мене є просто план, <laughs> хоча мені чоловік каже, що я трохи crazy. Але якщо ми беремо про конкретний план, як і будь-який скаут, напевне, в цій сфері, я не буду в цьому плані оригінальна, знайти топову модель світового рівня і бажано не одну. Ну, тобто, яка буде на всіх обкладинках і так далі.
Ось.
В принципі, я от думаю, Христя з Тернополя, яка зараз в Японії, Аліса, яка також зараз вже вона прилетіла з Кореї, вона в Львові має зустрітися з нею, і також дівчинка, яку я знайшла в черзі у форум Львів. Так що, якщо я буду в Львові, приходьте туди, <laughs> я буду вас скаутувати. Ось, і, відповідно, я от думаю, що якраз ось ці троє дівчат на даному етапі мають великий дуже сильний потенціал. Також я ще хочу знайти топову модель хлопця, бо тому що Артем, який працює зараз для Armani, не я його скаутувала. <laughs> Ось, але мені би хотілося от знайти топову модель світового рівня. Це прям така планка, до якої треба рухатись.
Ми тобі цього щиро бажаємо. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні в програмі «Відверто на ух» Тіна Стрілковська, модельний скаут, розповідала про типажі моделей, про українців в модельному бізнесі, про те, як шукаються <laughs> такі моделі, які потім виходять на всесвітньо відомі майданчики. Ну і, звичайно, що ми дізналися тому, що кожен з нас унікальний і красивий, просто ви не знайшли свого модельного скаута.
Згідно.
<laughs> Отож, залишайтеся разом з нами на хвилях Ух Радіо. Це була програма «Відверто на ух».
Відверто на ух.